Які інструменти пропаганди на тимчасово окупованих територіях використовує російська влада? Більшість із них нам відома – телебачення, соціальні мережі, штучний інтелект. Та давайте копнемо глибше. Окрім масових меседжів у ЗМІ, використовуються і культурно-освітні проєкти, що ніби зсередини руйнують фундамент національної свідомості і змінюють розуміння людей про те, хто вони є насправді. Якими саме способами Росія оперує останнім часом, далі у випуску. Центри «Русское слово». Наприкінці минулого року російські окупанти заявили про відкриття на тимчасово окупованих територіях центрів «Русское слово». У них планують популяризувати російську мову, викладати російську історію та культуру. Насправді мета таких центрів у поширенні пропаганди на українців, які залишаються в окупації. Перші чотири центри відкрилися на базі так званої Донецької республіканської універсальної наукової бібліотеки імені Крупської. Окупанти заявили, що в центрах «Русское слово» планують викладати російську мову, популяризувати її історію та культуру. Цілком зрозуміло, що насправді такі осередки стають інструментом русифікації і маніпуляції свідомістю місцевого населення. Під виглядом освітніх ініціатив окупанти намагаються нав'язати викривлене бачення історії, легітимізувати свою присутність і створити ілюзію культурної інтеграції. Подібні кроки є елементом інформаційної війни, метою якої є підрив національної єдності і перетворення українців на носіїв проросійської ідеології. Окупанти прагнуть не лише контролювати території, а й змінювати місцеве населення, поступово знищуючи згадки про все українське. Без можливості прямого впливу Україна змушена покладатися на непрямі методи протидії такій пропаганді, такі як поширення правдивої інформації через зовнішні канали, радіо, інтернет, соціальні мережі та месенджери. Однак доступ до таких ресурсів на окупованих територіях часто обмежується окупаційною владою, яка блокує українські джерела інформації і замінює їх пропагандистським контентом. Змінюють освітню програму в школах. Російські окупанти продовжують активно використовувати освіту як інструмент пропаганди на тимчасово окупованих територіях України. Вони не лише впроваджують культ так званих героїв СВО серед українських дітей, а й кардинально переписують шкільну програму, підлаштовуючи її під кремлівські наративи. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. За інформацією, російські окупанти готуються включити до навчальної програми так звані твори військових письменників, які брали участь у війні проти України. Одним із таких авторів є бойовик Андрій Тузников, військовий злочинець, який ще в 2014 році брав участь у захопленні Луганського аеропорту. Тепер він описує військові події у своїх виданнях, які окупаційна влада намагається включити до навчальної програми українських школярів на тимчасово окупованих територіях. Культурна війна, пам'ятник у Маріуполі та правильне кіно.
На тимчасово окупованих територіях України Кремль запустив пропагандистський фестиваль «Правильне кіно», спрямований на переписування історії та дискредитацію ролі України в Другій світовій війні. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Головна аудиторія – це молодь та учні, яких змушують брати участь у цих заходах. Зазначається, що колаборанти раніше примушували пенсіонерів дивитися схожі пропагандистські матеріали у республіканській бібліотеці, а до організації заходів залучають героїв СВО, щоб героїзувати злочинну політику Кремля. У Маріуполі ж окупаційна адміністрація розпочала будівництво монумента «Маріуполь – місто бойової слави», який буде увінчаний гербом Росії. Як розповідає Маріупольська міська рада, про це вже повідомляють пропагандистські ЗМІ. Монумент зводять на площі між парком Петровського та заводоуправлінням колишнього машинобудівного заводу «Азовмаш». Наразі на місці майбутньої споруди вже прибрали старі плити і розпочали облаштування фундаменту. Окупаційна влада прагне завершити роботи до 9 травня, аби використати монумент як черговий символ загарбницького режиму. За планом він складатиметься із гранітної колони, встановленої на постаменті, а зверху розмістять герб Росії. Цей монумент є черговою спробою Кремля нав'язати російську символіку та виправдати окупацію міста, яке зазнало масштабних руйнувань та гуманітарної катастрофи внаслідок вторгнення. Ось такі методи використовує Росія для насадження своїх наративів на тимчасово окупованих територіях. Звісно, складно оцінити масштаб впливу на українців в окупації постійної інформаційної навали від окупантів. Ми можемо наразі лише констатувати факт: Росія прагне захопити не лише території, але й свідомість людей, які на них проживають. А в мене на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!